Мої вітання у студії один плюс один Інна Цимбалюк із мінливими синоптичними подіями та прогнозом погоди на середу, двадцять четверте червня. На перший погляд, ситуація в Україні завтра не зміниться. Скрізь буде багато сонця, спека заганятиме нас у затінок та під кондиціонери. На заході дощі набриднуть навіть тим, хто там не живе. Проте певні зміни на порозі, бо локальні грозові дощі поширяться на значну частину України. А тепер про погоду детальніше. На півночі сонця вистачить усім, і саме воно розігріє день від Житомирщини до Сумщини до тридцяти-тридцяти двох вище нуля. Але от уночі тут можливі місцями короткочасні зливи. Східні області притримуються консервативних синоптичних поглядів, ніяких змін. Літо є літо. Скрізь пануватиме суха сонячна погода. Максимальна температура повітря впродовж дня досягатиме тридцяти-тридцяти чотирьох градусів. Південь України сонцем не здивуєш. Тут і завтра його вистачить на всіх. У цій частині очікується чи не найсильніша спека, і вночі не холодно – дев'ятнадцять-двадцять три вище нуля, ще й можливі поодинокі зливи. А що вже казати про день – плюс тридцять-тридцять шість. Остерігайтеся прямого сонячного проміння. В Криму та Приазов'ї можна врятуватися від високої температури повітря у воді, бо денні градуси хизуватимуться своїм високим становищем – двадцять дев'ять тридцять чотири вище нуля. А температура води поки що значно нижча, дощів тут не буде. Захід так захопився своїм вологим статусом, що і завтра в ньому втримається. Скрізь грозові дощі різної інтенсивності. Вдень опади можуть переростати у сильні зливи, можливі шквали, і лише температура повітря буде поміркована, максимально двадцять чотири двадцять шість градусів тепла. Центральна частина, на щастя, атмосферних катаклізмів не чекає. Переважатиме сонячна погода, але ймовірні окремі дощі з грозами. Вночі очікується вісімнадцять-двадцять вище нуля, а протягом дня вже звичні двадцять вісім тридцять три спеки. У Києві пануватиме суха та сонячна погода, але попереджаємо, що можливі грозові дощі, особливо вночі та вранці. Столичне досягнення середи – плюс тридцять два градуси. У четвер, двадцять п'ятого червня, в Україні опадів буде небагато. Лише західна частина не зможе ніяк розпрощатися зі своїми улюбленими дощами. Температура повітря майже не зміниться. Щось не почули або хочете уточнити, ласкаво просимо на сайт погода крапка те ес ен крапка ю а. Далі на вас чекає телевізійна служба новин. Нагадаємо, що завтра в Україні буде нестійка погода. Тому уважно стежте за нашими прогнозами та подбайте про своє здоров'я. Заздалегідь. На все добре.